Bandwagon. Переможець. Метод пропаганди, який використовує, ну скажімо так, ефект переможців. Всі хочуть бути разом з переможцями і ніхто не хоче бути з програвшими. Завдання – переконати людей, що ідея, партія чи кандидат мають найвищий рейтинг. І саме цим вплинути на їхнє рішення – проголосувати, підтримати, ну або хоча б не опиратися і мовчки спостерігати. Ви чули коли-небудь вислів «всі так всі»? Оце основа цього методу. Голосувати як всі, кричати лозунги як всі, купувати те, що й всі і так далі. Завдання – переконати, що партія, кандидат, ідея – це не просто вибір, а популярний трендовий вибір, який підтримують всі навколо, і викликати бажання бути частиною цього переможного чи крутого трендового натовпу. Така пропаганда впливає на основне людське бажання належати до певної групи і відповідати тому, що вважається популярним, модним або прийнятим в суспільстві. Це техніка, яка заохочує людей не просто проголосувати, підтримати, купувати якийсь продукт чи послугу, але і ставати частиною величного руху, соціальної тенденції, що визначає їхню ідентичність і спосіб життя. А якщо ми не станемо частиною всього цього, то це буде найбільша втрата і найбільша помилка нашого життя. І ніби не піддаючись на це, ми втрачаємо дійсно щось дуже-дуже хороше. Зауважте, що пропаганда – це не тільки політика і вибори, це і щоденна реклама купити якусь послугу чи продукт. Якими ж методами може бути реалізований цей метод пропаганди? Демонстрація прийняття групою. Потрібно показати великі групи людей, які використовують продукт або послугу, або голосують за якусь партію чи кандидата і отримують від цього задоволення. Такий підхід створює відчуття широкого визнання і популярності. Ну саме відчуття, звичайно, об'єктивно, все може бути зовсім інакше. Ну, уявіть, наприклад, 50 чоловіків їдуть мотоциклами, преріями Аризони, всі такі здорові, сильні, щасливі, посміхаються, насолоджуються життям, і у всіх них мотоцикли Харлі Девідсон. Ну, група в них така, з планетою туди не беруть, навіть якщо це планета спорт. І тут їм назустріч їдуть ще 150 мотоциклістів з іншого кінця країни. Теж всі такі вільні, довольні, теж на харлеях. Тут вони собі з'їжджають до якоїсь річечки, паркуються, достають чернігівські, тростянецькі ковбаси, ставлять палатки, закидають фідера на три опариша і насолоджуються життям.
Захотілося все кинути і до них катнути. А туди тільки з Харлеєм мусово купувати. Така реклама створює враження, що для того, щоб бути таким щасливим і вільним, людині потрібно мати мотоцикл саме цієї марки. Крім того, тут орієнтування йде на таку глобальну потребу, як свобода. І в результаті на підсвідомому рівні формується зв'язка «Свобода – це Харлей». І дехто ще дописує це прямо словами, але я б казав би не писати, бо тоді наша служба безпеки за це вхопиться і може протестувати, особливо якщо вона знайома з метамоделлю НЛП, про яку на цьому каналі в нас є відео. Тому в ідеалі в пропаганди і в рекламі такі зв'язки мають проскакувати повз свідомість. Популярні фрази. Одним з ефективних варіантів є використання популярних фраз, які резонують з цільовою аудиторією. Фрази на зразок «улюблена американська туш для вій» або «вибір професіоналів», чи «жінки України обирають партію материнство», чи «інструмент Дністер Ж – вибір справжніх чоловіків», або «Деосенс – автомобіль переможців». Молодь голосує за Біленького. Чи вибір корінців – партія «Звізда заводу». Чи бізнесмени за Солоденка. Телікович – це вибір розумних людей і так далі. Такі фрази позиціонують продукт, послугу, партію, кандидата як популярний вибір. Або вибір тих, хто розуміється, або вибір тих, на кого хочеться бути схожим, або вибір тих, хто обирає правильно, або тих, будучи з ким, людина стане такою ж, як вони, переможцем. Все це суттєво впливає на рішення кінцевого споживача про покупку чи про голосування. Знаменитості. Їх підтримка відіграє важливу роль. Коли відому особу бачать як таку, яка насолоджується продуктом, це надсилає потужне повідомлення про те, що цьому бренду, продукту, партії, кандидату віддає перевагу еліта. Це робить його модним вибором серед споживачів. Люди теж хочуть стати частиною цієї переможної команди, частиною цієї еліти, хоч і віртуально. О, диви, сам Зібро Павлов буде голосувати за цю партію. Ну він би що-небудь не вибрав. Бути своїм кумиром, бути його частиною. Заради цього можна і пожертвувати тією галочкою в бюлетені. Або навіть не бути, а відчувати, хай тільки перед самим собою, внутрішньо. Люди готові багато що віддати, аби отримати потрібні стани і емоції. Як зробити те саме для партії чи кандидата? З'їзди, мітинги, демонстрації, або взагалі можна показати багато різних людей, які сидять біля своїх телевізорів і дивляться, затамувавши подих, сповненими радості очима на свого найкращого лідера всіх часів і народів.
В принципі, все це схоже на спіраль мовчання, про яку ми вже говорили. Однак тут це відбувається агресивніше, пряміше і наполегливіше. Тут нам прямо кажуть: разом нас багато, нас не подолати. Приєднуйся до переможців або лишишся лузером. Ще сюди демонстрація відкриття офісів, які після виборів зникають так само, як і виникли, як ніндзя. І в багатьох випадках вони використовуються більш як банерна реклама, щоб з вулиці люди бачили. І десь там раз в тиждень хтось там всередині сидить, а так просто розшторили вікна зранку і зашторили вечором. Познімали відео про відкриття і заглохли. Але їх же можна використати ефективніше. Зробити ці офіси центром життя в середньому місті не складно, а в райцентрі ще легше. І демонструвати в соцмережах регулярно, як вашим офісом користуються люди. І чим більше, тим краще. Ще раз, багато людей користуються продуктом, це партією або кандидатом, задоволення і радість. Оцю зв'язку вам потрібно вибудувати. Ну тільки якось цікавіше, ніж пакетом гречки і котячої тушонки, чи морозивом з балонами. Хоча, в принципі, це залежить від публіки. Тефалям і так підійде. Саме для пробудовування цієї зв'язки, в тому числі, і возять з собою артистів по мітингах. І люди йдуть на мітинг, а попадають на концерт. І назад йдуть довольні, заряджені, радісні. І чого такий довольний? На мітинг ходив до Солоденка. Ой, що там казали? І не знаю, але концерт був класний. Барабани, гітара, контрабас. І тепер людина, яка спілкується з цією і сама не була на цьому концерті мітингу, вона підсвідомо теж захоче приєднатися до цих переможців і відчути себе теж так радісно серед них разом з ними. Тому основна робота на мітингах насправді ведеться не для тих, хто прийшов, а для тих, кому вони розкажуть про мітинг. І якщо вони прийдуть додому і на питання «ну що там?», скажуть «да, такое, нічого особливого», то вважайте, що все пройшло даремно. Завдання мітингу в тому числі і є сформувати в людей відчуття, що вони переможці, що кожен з них переможець. І щоб цей вірус вони розносили далі, щоб інші хотіли приєднатися до цих переможців, щоб отримати те, що отримують приєднані до групи. Саме тому на мітингах розказують, як буде добре і що всім і так зрозуміло, що саме цей кандидат чи партія точно виграє. Наступний спосіб – це створення відчуття терміновості. Використовується, щоб спонукати споживачів діяти швидко і приєднуватися до тренду. Часто це чується неявно. Наприклад, щодня все більше людей обирають наш бренд. Ми розпочали набір в нашу партію. Встигни долучитися до перемоги справедливості. Чи поборемо олігархат разом. Зараз наш останній шанс. І ми сильні.
Реклама створює враження, що продукт або послуга – це не просто вибір, а вибір більшості, і до неї потрібно приєднатися негайно, бо може бути запізно. Це сприяє ефекту перемоги, бо споживачі змушені приймати рішення на основі передбачуваних вподобань більшості. Ніби вже стільки людей в це вв'язалося, що вони точно виграють, і бігом треба й собі долучитися, щоб і для себе щось отримати. Хай навіть це будуть просто емоції. Підлаштування продукту чи партій під суспільні норми або загальнонаціональні тенденції. Тут продукт, кандидат чи партія просуваються як частина більш важливої тенденції чи суспільної норми. От, наприклад, партія зелених, треба за них голосувати, бо планету треба рятувати, інакше нам всім тут каюк. Або кругом одні вороги, треба вибрати якогось категоричного патріота, який не піде ні на які поступки і витримає натиск ідеологічно непохитного націоналіста, інакше нам всім тут каюк. Або проголосуй за партію їхня холоїна і будеш жити в ефіопському раю, вся країна розцвіте і навіть веселки стануть яскравіше, а ні, то тебе жруть. Тобто в цьому прийомі використовується ідея, що обрання продукту чи партії означає не лише сам цей продукт чи партію, але й участь в чомусь більшому, в якомусь суспільному русі чи тенденції. Партії, підв'язані під такі рухи, якщо їх підтримує електорат, мають величезну перевагу. Тому, якщо ви придивитеся, більшість кандидатів і партій якраз і хочуть притертися до якогось руху. Хоча всю складну і брудну роботу по запуску цих рухів робили зовсім інші люди, які заплатили за це свою ціну. Це дуже важливий момент. Є люди, які катаються машиною, і є люди, які її випихали з болота. Політичні лідери не створюють рухів і тенденцій. Вони намагаються очолити ті, які вже хтось інший запустив. Вчасно заскочити на броньовик. Також сюди відноситься: купіть нас пляшку води і 2 копійки підуть на допомогу дітям Зімбабве. І от люди ходять з відчуттям, що вони беруть участь разом з іншими світовими волонтерами в порятунку цих дітей. Почуття причетності, бажання відповідати популярним виборам чи тенденціям – це те, на чому вони ловлять людей. І це класний спосіб створити уявне домінування на ринку. Сюди ж і благодійні фонди партій чи кандидатів. От, типу, цей кандидат опікується безпритульними тваринами, я за нього проголосую і таким чином я теж долучаюся до цього опікування. Ну а в кінцевому результаті ви вже знаєте, особливо ні в котів, ні в дітей Зімбабве нічого не зміниться. А от благодійників може навіть і дуже.
Коротше кажучи, цей метод пропаганди ви точно знаєте. І як тільки у вас виникає бажання стати частиною якогось соціального руху, швидко до чогось долучитися, піти на якісь демонстрації, мітинги, можете перевірити себе, чи не виникає у вас відчуття бути разом з переможцями, бути частиною якоїсь команди. І якщо є сумніви, можете спробувати дати собі чесну відповідь на таке запитання. А що особисто мені це дасть? Які наслідки будуть особисто для мене, якщо я візьму в цьому участь? Що зміниться тоді в моєму житті? Чи дійсно це переможці так, як вони заявляють? Чи не намагаються вони грати роль переможців? І далі вже можна робити вибір усвідомлено. Ну і ми помаленьку завершуємо розбір пропагандистських прийомів. І було б цікаво перейти до аналізу якихось партій. Маю надію, до цього ми таки доживемо. А поки тільки одна партія «Гарант» десь попадається в Тіктоці, і там лише прийом трансферу і прості люди, які, м'яко кажучи, трошки недопиляні. Інші прийоми пропаганди ви можете знайти в описі до цього відео або в відповідному плейлисті на каналі. І як завжди, читайте книги, вірте і довіряйте лише собі, своїм відчуттям. І робіть свої вибори усвідомлено, бо нікому крім вас це точно не вигідно.